У нас перебуває багато В П О, тому що коли почали е, більш маленькі села або е, міста об'являти примусову евакуацію, то люди і не мали змоги, і не хотіли виїжджати повністю з Донецької області. І тому їхали, і переїжджають, переміщаються до нас. Вони опиняються в умовах, які вимушені і орендувати житло. Не всі можуть, не мають змогу взяти з собою потрібні речі. І тому навіть в цьому є наша допомога, що ми можемо перенаправити людям, пояснюємо, де знаходяться гуманітарні штаби, до кого звернутись, де записатись, де отримати документи.
Мы сами с родом с Новогродовки. Переехали сю- в Белицкое изначально в начале лета, вот, потому что были очень громкие обстрелы, каждая ночь была очень громко у нас. Переехали в Белицкое, начали оформлять В П О, там нам прилетело почти сразу в школу напротив нас, окна вылетели, поэтому мы экстренно сюда переехали. Поэтому так и оказались тут. <laughs> По объявлению нашли дом и сни- снимаем дом. Родители получали гуманитарку с Святогоровки, там посоветовали, что есть такой гуманитарный фонд «Посмішка». Дали номер телефона Алены. И мы позвонили, и так она взяла нас, так сказать, приняла к сердцу нашу историю близко, <laughs> взяла нас под свое крыло. Нам дали выплату зимова допомога и выплату на памперсы, смеси и U S B, там, ну, за то, что окна повылетали, помощь. На вот это выдали деньги только. Ну и сегодня мы получили памперсы и детские всякие средства гигиены.
Робота кейс-менеджера, вона заключається в тому, що ми входимо в ситуацію, узнаємо, що потребує бенефіціар, робимо описи ситуації. І потім іде тісна, так сказати, співпраця з службами, які допомагають нам в цьому вирішенні, в подоланні. Ми рекомендуємо звернутися бенефіціару, переофо-, перенаправляємо. Це і служба в справах дітей, і центр надання соціальних послуг, У С З Н для оформлення різних видів допомоги. Це все така к-, к-, кропітлива, але взагалі взаємна наша праця. Найголовніше в цій роботі і найцінніше бачити, що ми є допомога людям, і ми допомогли. І коли ти бачиш в них цю посмішку, що вони мають цю змогу і мають допомогу, і надію. І це, це мотивує і надає змогу робити ще більше хороших, <laughs> таких гарних дій в цьому житті.